Музей народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького у Львові – це сховище пам'яток дерев'яної архітектури та місце, куди хочеться повертатися. На вході в скансен зустрічає Тарас Григорович, оскільки музей просто неба в народі називають Шевченківський гай. Площа музею просто неба близько 36 гектарів. На роздоріжжі встановлено каплицю 70-х років 19 століття із села Ялинкувате Сколівського району Львівської області. Із села Тухолька цього району представлено житло сільського князя, старости. Будинок 1910 року з багатим оформленням та двосхилим гонтовим дахом був найкрасивішим у Бойківському селі. Сколівщина щедро поділилася шедеврами дерев'яної архітектури та особливо може пишатися взірцем культових бойківських споруд храмом святого Архангела Михаїла 1863 року. Ще один представник Сколівського району – хата із села Орявчик. Церква Святого Миколая була першим музеєфікованим об'єктом скансену. Храм 1763 року перевезли 1930 року з села Кривки, що біля Турки. Ініціаторами порятунку святині стали брати Шептицькі. На кошти митрополита Андрія Шептицького церкву перевезли на подвір'я Свято-Іванівської лаври, де на той час ігуменом служив Климентій Шептицький. Для оформлення інтер'єрів використовували фонди Львівського національного музею та церковне начиння із села Воля Жовтанецька. Осінній настрій викликає спогади про шкільну добу, і хочеться сісти за парту, почути розповідь вчителя, зустрітися з однокласниками. У музеї представлено школу із села Босовисько Старосамбірського району Львівської області. Здається, що на тому подвір'ї зараз задзвенить шкільний дзвінок. Побудований у 1880 році один із найкращих сільських навчальних закладів служив прикладом для спорудження інших шкіл у регіоні. У другій половині, де мешкала вчителька, відтворено атмосферу житла сільського інтелігента. З цього ж Старосамбірського району доставлено хату незаможного селянина. Довга хата 1909 року прибула з села Шандровець Самбірського району Львівської області. Під одним дахом об'єднані житлова частина, комора та сарай. І господар у разі негоди проходив вздовж будівлі по настилу з кімнати в хлів або комору.
Щоб мати уявлення про сільську садибу початку ХХ століття із Закарпаття, достатньо прогулятися до карпатського хутора з пасовищем, садом, господарськими спорудами, сараєм, кухнею, літньою піччю, млином. У травні розлога крона черешневого дерева дає велику кількість яскравих плодів, і відвідувачі можуть пригоститися врожайним старим сортом. Не зникла праця місцевого майстра-пекаря, який збудував будинок у селі Зарічове Перечинського району Закарпатської області. Будівельник відновив своє дітище музей Шевченківський гай. На обійсті зібрані хлів, льох, колодязь і сіносушарка. 1992 року на честь тисячоріччя воз'єднання Лемківщини та Київської Русі створено копію церкви у колишньому українському селі Котань у Польщі, яка була збудована у 1841 році і є пам'яткою історії та архітектури Підкарпатського воєводства. Церква у Скансені освячена на честь святих Ольги та Володимира. Двоярусна дзвіниця з Котані доповнює архітектурний ансамбль. Осінь художниця перетворює природний та архітектурний комплекс, надихаючи живописців та творчих людей на нові твори. У різних куточках музейного простору, в полотнах та етюдах, олією, аквареллю, музикою, пишномовними словами втілюється мальовничість Шевченківського гаю. Музейну експозицію складають 110 архітектурних об'єктів, які об'єднані у міні-села та розташовані по регіонах: Львівщина, Рівнини Закарпаття, Бойківщина, Лемківщина, Поділля, Буковина, Покуття. Зразки дерев'яної архітектури привезено з 54 населених пунктів Західної України. Зібрані в етнографічних експозиціях побутові предмети – одяг, посуд, меблі, світлини – зображують атмосферу сільського житла понад 100 років тому. Івано-Франківщина представлена подвір'ям заможного господаря із села Вербовець Косівського району Івано-Франківської області. Демонструється колекція сільськогосподарського інструментарію. На гуцульській садибі трапляються дива. Під час проведення майстер-класів кожен може відчути себе гончарем, виготовити іграшку з соломи, розписати скло, імпровізувати на народних інструментах. Із села Бережонка Вижницького району Чернівецької області доставлено хату. До садибного комплексу входить стодола та сарай для свиней. Свято-Троїцька церква датується 1774 роком та привезена з передмістя Чернівців. Основним заняттям та головною метою працівників музею є збереження автентичного виду експонатів. Будівельники, реставратори, наглядачі садиб вивчають старовинні технології та дотримуються їх у процесі оновлення та утримання експозицій.
Особливої уваги вимагають дахи та перекриття, адже вони найбільше піддаються зовнішньому впливу погодних умов. Наприклад, для перекриття одного квадратного метра солом'яного даху потрібно 30-35 снопів соломи. Для реставрації хати із села Орявчик знадобилося з 4 гектарів заготувати майже 11 тисяч солом'яних снопів. Українці здавна займалися землеробством, деревообробкою, тваринництвом. На території скансену демонструються млин, олійня, сукнувальня, кузня. Експонується олійня 1811 року. Її власником був заможній мешканець з села Головецько Сколівського району. Табличка свідчить, що тут проводяться майстер-класи з виробництва олії. Традиційними культурами на Бойківщині для виробництва олії були конопля і льон. І здається, що дерев'яні стіни, стріха вібрали аромат свіжозбитої олійки і залишили на згадку для відвідувачів музею. Водяний млин перевезений теж зі Сколівщини, з села Лихобора. Такі технічні споруди були розповсюджені, майже не змінилися і дійшли до нашого часу у первісному вигляді. Бджільництво, бортництво – стародавнє ремесло на території України. Експонуються різні вулики, виготовлені з дерева. На жаль, не все вдається зберегти. 6 лютого 2022 року внаслідок пожежі музей втратив унікальний експонат – ґражду із села Криворівня Верховинського району Івано-Франківської області. Закритий двір із житловими та господарськими спорудами назавжди втрачено. Музейними маршрутами можна ще довго мандрувати і насичено насолоджуватися природними та рукотворними пам'ятками. Праця етнографів, архітекторів, реставраторів заслуговує на величезну повагу. Хочеться побажати працівникам музею нових проєктів і щоб колекції поповнювалися та мирно зберігалися.